Вітаю! Зараз до уваги bilizna Kinga. Це польський виробник. Bilizna Kinga не має взагалі ніяких, ніякого випадкового кольору, ніяких випадкових ліній. Тут дуже уважно і прискіпливо відносяться до самого дизайну. І при тому не за рахунок комфорту і якісної посадки. Bilizna Kinga – це bilizna такого преміум сегменту. Дизайн завжди від Дизайн завжди дуже цікавий і дуже такий оригінальний. Він завжди сучасний, тому що, як я кажу, багато уваги дизайну приділяється в біли... модельєрами в білизні Kinga. Саме ця моделька є бокова корекція, груди розташована зручно і равномірно, прозора сіточка досить міцна для того, щоб тримати великі розміри, і вона непомітна на тілі. Вона створює такий популярний вже багато років нюд-ефект. Ем, яскраві кольори, це, ну, взагалі дивишся на неї, хочеться любуватися і любуватися. Отже, bilizna Kinga, дивіться, до нього є труси спереді і позаду з мережево. І начебто літо закінчилось в календарі, але у нас у шафі і в білизні Kinga воно ще не закінчилось. Отже, чудовий комплект, який підкреслить вашу літню засмагу, або ж, може, у вас ще все тільки попереду, і тому варто підкреслити свою красу таким гарним комплектом білизни.
В інтернет-магазині Bilizna in ua ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.